Skoda Enyaq. Дуже цікавий і популярний автомобіль. І на ньому концерн VAG теж може оновлювати прошивки. На жаль, вони не оновлюються так, як на Теслі, буквально щомісяця і за півгодини без проблем прилітає, встановлюється прошивка. В даному випадку ви бачите в додатку помилка, що прошивка не може бути оновлена самостійно і треба звернутися до хендлера. І прийшлося їхати до хендлера у Німеччині. Безкоштовно хендлер оновлював прошивку, ну тобто дилер. І що цікаво, що прошивка на цьому автомобілі оновлюється вісім годин. Тобто тут безліч блоків. Спочатку оновлюється прошивка Infotainment, і далі кожен блок окремо вручну оновлюється сервісом, тобто купа ручної роботи. Там при цьому кожен блок треба кодувати, ну тобто не просто натиснути там старт, а ще вводити потрібні параметри. І забрали ми машину. І після оновлення тепер ми маємо прошивку останню на цю модель три і вісім. Прошивка оновилася, але в додатку все рівно висить ця помилка. І е, надіюся, вона з часом зникне, бо там стоїть, якщо проблему вирішено, просто ігнорувати цю помилку. Ну, побачимо. І що цікаво, це машина двадцять третього року, е, грудень. Приблизно з цього моменту вже пішла перехідна модель з іншим двигуном, з е, кращим комп'ютером. І потім пішла вже оновлена модель, повністю рестайл. І на ці оновлені моделі вже з іншим апаратним забезпеченням йдуть новіші прошивки, версія чотири нуль і остання зараз п'ять чотири. А на цю машину, на жаль, тільки версія три і вісім. Їх взагалі не дуже багато. Тобто ця машина, на відміну від Tesla, де будь-які, е, будь-який рік випуску прилітають все рівно останні прошивки, тут прошивка закінчується на версії три вісім. І, наприклад, через додаток в Enyaq неможливо навіть відкрити двері, закрити двері. На останній прошивці п'ять і чотири це вже можливо, а на три і вісім, на жаль, навіть така базова функція недоступна.
До речі, версії прошивок, які можна встановити без дилера, вони прилітають по мобільному інтернету. Не треба навіть для цього Wi-Fi, як у Тесли. Але при встановленні прошивки е, ви не можете ні відкрити машину, ні е, нічого запустити. І, наприклад, є багато історій, люди приїжджають там, не знаю, в супермаркет, лишають машину на парковці, запускають прошивку і йдуть там в своїх справах, і прошивка триває тут, коли вона сама встановлюється, встановлення триває теж там дві-три години, і люди приходять потім до машини, не можуть її відкрити, не розуміючи, що це нормально, викликають евакуатори, попадають теж на гроші і неприємні емоції. Ну, зате в цілому дуже комфортна машина, дуже приємно на ній їхати. При цьому здоровий багажник і витрати енергії все рівно досить прийнятні. Тобто машина реально дуже цікава. Така у нас сьогодні Skoda Enyaq дві тисячі двадцять третього року. Такі цікаві пошкодження, але ми вже все підготували, точніше вже і багато проїхали, колесо поміняли, прийшлося його ще вирівнювати тягу, бо вона була вигнута, колесо стояло взагалі в бік, диск повністю розбитий. І ми пройшли митницю. І в такому вигляді, поки тьфу-тьфу-тьфу, ніхто нас не зупинив, ще, правда, двісті кілометрів. І зараз заряджаюся я на Ionity п'ятдесят п'ять кіловат, сорок дев'ять відсотків батарея за дуже гарним тарифом від Renault по тридцять дев'ять центів за кіловат годину, якщо замовити пакет за п'ять євро в місяць. Машина двадцять третього року, пробіг п'ятдесят тисяч, в гарному стані, спортлайн комплектація. Дуже мені подобається, будемо тестувати. Зеркало таке взагалі дуже страшне. Тут от скло потряпане.